Третя частина е, пенсії це G I S – Guaranteed Income Supplement. Тобто це доплата для тих, у кого низький дохід на пенсії. Максимум такої доплати це тисяча шістдесят п'ять доларів на місяць, але її отримують там люди, які живуть самі з доходом нижче, ніж двадцять одна тисяча шістсот доларів. Але G I S зменшується або взагалі зникає, і багато людей не отримують його, якщо є інший дохід. Тобто навіть той же самий O A S або C P P, по суті, та ж сама пенсія, або дохід від ваших заощаджень. І в результаті давайте порахуємо, там, скільки в емігранта буде там пенсія. Наприклад, людина приїхала в тридцять п'ять років, пропрацювала тридцять років і має, мала зарплату середню сімдесят тисяч доларів. Тобто ви по факту отримаєте O A S, там Old Age Security, там десь п'ятсот тридцять п'ять доларів на місяць, C P P буде там дев'ятсот-тисяча доларів на місяць, і G I S, скоріше за все, буде нуль, бо ваш дохід буде доволі великий, по канадських мірках великий, <laughs> пенсія ваша. Тобто загальна сума вашого доходу буде тисяча чотириста — тисяча п'ятсот доларів пенсія е, до податків. До речі, канадці, які тут народились і прожили все життя, отримують пенсію десь там тисяча вісімсот — дві тисячі п'ятсот доларів на місяць.